Це наші любимі і письменники, і вже музиканти, і блогери, як це модно вже говорити, брати Капранови. У-у-у-у! Да-да-да. Так.
Всіх вітаємо.
Всіх вітайте. Так, я дуже радий, що ви сьогодні у нас не просто в якості письменників прийшли, не просто в якості там істориків, таких розумних людей, а ще музикантів.
Не в якості розумних людей звучить компліментарно.
От б- бачите, у нас на розумних вагони сьогодні заповнені. Залишилося тільки веселі, да.
Ви знаєте, у нас в країні основна проблема – це одночасно веселі і розумні. Оце стра- страшно вузька категорія, їх дуже важко знайти. Але я сподіваюся, що ті, хто дивляться, якраз таки і є.
Да.
А, а ви себе більше відносите до кого, скажіть?
Я розумний, а він веселий.
Ага, от поділились.
А зараз навпаки.
Ага, <laughs> хорошо, ну тоді будемо сьогодні нішу заповнять, як то кажуть, да. Так, чим ви будете нас сьогодні радувати на нашому сміхожарі? Чим будете прожарювати людей, скажіть?
Ну, перш за все, це вірші українські. От ми, наприклад, були в Карпатах і спіймали там прекрасну, не, не коломийку, а пів коломийки. Це не в мене маленька трембіта, це ти просто не вмієш дудіти. Розумієте? От, це карпатський гумор.
До речі, ми починали кар'єру як- якраз не як письменники, а як вуличні музиканти. Тому, перш за все, ми
І на яких ви вулицях грали?
на Хрещатику, на Майдані Незалежності, в Одесі, на Дерибасівській, ну, тобто всюди на головних.
І, і навіть в Москві на Арбаті. Це е, е, можна вирізати, тому що це фактично зізнання. Після такого ес бе у може почати справу.
А я вам скажу навпаки, ви туди в культуру такими якось е, окол, околишними через задній проход культуру вселяли.
Ну, вона не вселяється. В задньому проході Московії культура не живе.
Вона буксує.
Десь там на уровні заднього проходу вона зупинила свій розвиток, да?
Так.
Забуксувала, там слизько.
Ну,
Ну, нічого, зато у вас тут хорошо получається культуру продвигати в маси. А ось давай, давайте так, ви вже навіть і блогери стали. Ви завели свій, у нас навіть інтерв'ю сьогодні буде імені Т Г Шевченка, от щоб ви знали, да, щоб ви знали. Так, е, завели такий канал імені Т Г Шевченка. Народ підписується, народ дивиться, народ е, тулить вподобайки, народ е, ліпить, теребить колокольчики, все, що тільки можна, все це. Е, скажіть, що далі буде на каналі? І з чим далі займа, будете робити, е, всіх удивлять, дивувати?
Ну, тут така історія, що ми думали, що теми для каналу закінчаться десь через рік. Ну що, п'ятдесят роликів на рік, ну п'ятдесят основних тем для каналу, в принципі, ну, ну, ну все. В принципі, можна, рік ми проіснували, можна закриватися, але...
але у нас зараз питання стоїть, що у нас тем ще на два роки попереду. Тобто ми розвивати канал будемо не тільки вглуб, а й вшир. От. Ну і сьогодні є ще у нас шанс замахнутися на історію Європи, не тільки України, але й Європи.
А, та, але...
Тому що історія Європи тісно переплетена з історією України. Да.
А крім того, на історію Євро... на історію Європи треба формувати український погляд. Тобто тут український погляд на е, жарти формуються, точно так і на історію повинен бути український погляд. Тільки українці, до речі, знають, де сміятися в українському гуморі. Сьогодні ми перевіримо, чи знають всі, де сміятися.
Да, до речі, ну.
А давайте так, ви будете жартувати. Хто сміється, той українець, хто не сміється, той <laughs> отписка і от лайк.
Москаль чи той москаль, да? Хто не сміється, той москаль. Та, можливо.
Ну, щодо українського гумору, у нас була з ним пов'язана історія, як би так сказати, стратегічна, підставова. Ми справа в тому, що десять років жили в Москві, і це фактично явка з повинною ще одна. Можете не вирізати, вже явилися.
Компромату на вас вже стільки насобиралося. Я...
Ну так, і оце ж ми приїхали до Києва, якось уже проживши там десять років, і на вокзалі, значить, виходимо з поїзда, і тут картинка. З сусідньої колії має відправлятися поїзд, біжить дві тітки з такою картатою, цією чумацькою торбою, біжать не встигають. А на... і тут стоїть дядько. І вони намагаються його бігти з двох боків, як завжди. Врізаються в нього, сумка падає на землю, і ми так підсвідомо починаємо розуміти, що зараз буде мат, перемат, що зараз буде страшне щось. А вони всі починають втрьох сміятися. Ми кажемо, боже, ми вдома, це не Москва. В Москві вже побилися, а тут просто посміялися, схопили сумку, далі побігли. І от коли ти розумієш, що от тут, тут такі люди, нещодавно ми, до речі, впіймали геніальне визначення, що українці – це русські, це ті же русські, тільки веселі і, і енергічні.
Енергічно.
І, і, я би ще додав і любознательні.
Ну, це, це частина енергетики.
Да, і, і сміливі, бо не бояться ні хрена, і воюють, як чорти.
Ну, і свободу люблять.
Ну, тобто, свободу, ну там багато.
Ну, багато різниці. Да.
Дуже багато різниць. І гумор так само інший, я бачу. От що ви будете і демонструвати сьогодні на каналах і в подальшому житті, вірно?
Завжди.
Спробуємо.
Все, я вам бажаю наснаги, я вам бажаю сьогодні куражу, щоб у вас все вийшло, щоб ваші жарти не заходили, а залітали прямо, залітали і рубали під колінка, щоб народ просто сміявся від вас і повчався, тому що ваші жарти інтелектуально повчальніше. Плюс брати Капранови прямо з нами сьогодні, зараз і назавжди. У-ху-ху.
Я вас кохав потужно і циклічно. Палким було кохання неземне, я вас кохав не зовсім платонічно, або сказати зовсім не.
Я вас кохав чарівно і прекрасно. Я взагалі до цього маю хист. З відрядження вернувся так невчасно ваш чоловік, шизоїд і штангіст. Що ви знайшли у цьому добермані суворому, як ядерна війна?
Мені співали зорі на добраніч, коли летів я з вашого вікна.